В п'ятницю і суботу нас очікує розворот Сатурна з ретроградного руху в прямий, і робиться він прямо на тригоні з Юпітером, тож його розворот буде посилювати в нас зосередженість, терпіння, витривалість. І знаєте, з одного боку, весь тиждень буде фоново ідеально підходити для продуктивної, ефективної, постійної, монотонної роботи. А з іншого боку, тормозіння в справах дійсно може відчуватися зараз на максимумі. Ніби стало все і навіки, нема прогресу, нема результату. Ви щось робите, а відчуття, що ви просто штовхаєте потяг, ви втомлюєтесь, а потяг продовжує стояти на місці. Всі, хто переживає такий настрій застою, будь ласка, втіштеся, бо починаючи з п'ятниці, дуже повільно, поступово, день за днем, ви почнете бачити все-таки більший прогрес у ваших справах, і це чудова новина. Я вам рекомендую, от попри всю втрату мотивації, втому, продовжуйте рухатись, працювати над стратегічно важливими проектами. Да, результат буде не скоро, можливо, ви його побачите лише поблизу 5 травня 26-го року, але це буде тверда п'ятірочка. Тому продовжуємо працювати, будьте зосереджені на довгострокових цілях, не відволікайтесь на побутові драми. А драми можуть бути ого-го які, особливо під кінець тижня Венера буде проходити з'єднанням прямо по Ліліт. І пік буде якраз в п'ятницю і суботу. Тож відчуття, що ми віддаємося на максимум і при цьому відчуваємо сильні викривлення. Знаєте, ніби хтось взяв в руки мікрофон і співає про кохання, але при цьому дуже сильно фальшивить. Безбожно. Я рекомендую просто не вірити обіцянкам, які вам в ці дні будуть даватись про гроші, про стосунки, про вірність, про кохання, про почуття. І самим теж не давати їх. Через те, що високі ризики, що десь воно вам вилізе боком, вас не так зрозуміють, вас перекрутять. І найгірше, що можна вигадати на найближчі дні, пік в п'ятницю-суботу, але й до цього кілька днів до і після я би теж не радила там зв'язуватися з колишніми, говорити про колишні стосунки в парі, переписуватися з Бог зна з ким, з'ясовувати фінансові справи, позичати гроші, давати обіцянки чи гарантії і згадувати минулі грішки. Не варто, будь ласка, це 100% табу. Якщо вас провокують на це близькі люди, просто кажіть, що у вас болить голова, ви зайняті, і поговорите про все це з понеділка. Там уже енергії ревнощів пройдуть, і ви зможете спокійно обговорити все, що вас хвилює. До понеділка мовчіть,